Всім привіт! У цьому відео покажемо вам основні кроки для підключення вентилятора для витяжки в ванну кімнату. Відео більше для тих, хто не кожен день це робить і хотів би для впевненості подивитися деякі моменти. В нашому випадку вентилятор сто двадцять п'ять міліметрів діаметром труби під отвір у стіні сто двадцять п'ять міліметрів. Придбати можна будь-якого виробника. В нашому випадку такий, як бачите на відео. Бренд озвучувати не будемо, оскільки це не реклама. Заздалегідь приготуйте провід для підключення напруги. Можна взяти два на нуль сімдесят п'ять, два на один міліметрів квадратних та інший інструмент, дріль, перфоратор, викрутки, бокорізи. Ось на відео зняли кришечку клемну та фіксуємо на клемнички провід. Далі закриваємо цю кришечку, фіксуємо і перевіримо у стіні. Так, прилягає нормально. Дивіться, тяга є, навіть без напруги. Бачите, працює. Це фіксуємо саморізами. От зараз добре тримається. Можна робити підключення під вимикач та користуватись. І зараз покажемо, як він працює від мережі. Вмикаємо. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. На все добре.